На суші, у воді, у повітрі, у день і вночі бійці Де Ес Ен Ес України готові прийти на допомогу кожному громадянину України. І в умовах повномасштабного вторгнення як служба стає все більш необхідною та водночас небезпечною. Про тих, чия місія рятувати життя, говоримо сьогодні у нашій студії з речницею Головного управління Де Ес Ен Ес України у Вінницькій області Оксаною Урбанською. Я вітаю вас, пані Оксано.
Вітаю.
Отже, як повномасштабне вторгнення змінило умови несення служби бійцями Де Ес Ен Ес, із якими викликами новими їм довелось зіткнутися і чи впорались вони з ними?
На жаль, з початку повномасштабного вторгнення, звісно, служба бійців Де Ес Ен Ес змінилася, тому що якщо раніше бійці Де Ес Ен Ес були в посиленому режимі лише на певних періодах там, якихось свят, релігійних, можливо, чи коли проводились масові заходи з погіршенням погодних умов, там, з різних обставин, то з початку двадцять четвертого лютого двадцять чотири на сім бійці Де Ес Ен Ес несуть службу, як то кажуть, в посиленому режимі. Так, звісно, всі умови несення служби вони змінились, тому що із проведенням аварійно-рятувальних робіт різної складності, із ліквідацією пожеж та надзвичайних подій, а додалися ще ліквідація м, різного роду надзвичайних ситуацій, які пов'язані з збройною агресією. Це і розбір завалів, і приборкання пожеж на об'єктах критичної інфраструктури. Були в нас, як відомо, такі трагічні наслідки. Будемо згадувати липень дві тисячі двадцять другого, цієї весни також в результаті падіння шахеда також рятувальники проводили масштабні аварійно-рятувальні роботи по деблокуванню людей. На жаль, вони загинули.
Чи виконують бойові завдання бійці Де Ес Ен Ес на деокупованих територіях, у зоні проведення активних бойових дій і з чим пов'язана їхня робота там?
Так, звісно, бійці Де Ес Ен Ес постійно залучаються до проведення гуманітарного розмінування за різними напрямками. Якщо ми говоримо станом на сьогодні, то наразі наші сапери розміновують деокуповані території в напрямку Харківської області та Херсонської області. І з початку дві тисячі двадцять другого року, і не лише після дві тисячі чотирнадцятого року, наші піротехніки завжди допомагають розміновувати ці території і щодня, ризикуючи власним життям, роблять нашу Україну чистіше від того клятого, вибачте за термін, залізяччя, яке залишило по собі е, Не знаю, як цих <laughs> людей навіть назвати, сусідня країна.
Навіть умовно більш-менш безпечна Вінниччина у порівнянні з іншими регіонами України все ж таки приховує у собі небезпеку. Спекотне літо, літо дві тисячі двадцять четвертого року, жар, спека просто зашкалювала. І з чим довелося зіткнутися бійцям Де Ес Ен Ес, і чи впорались вони із всіма завданнями?
Звісно, такого не буває, аби наші надзвичайники з чимось не впоралися, тому що ви знаєте, що вони готові ліквідовувати будь-що і будь-коли, і за любої, за любої погоди. Дійсно, це літо було дуже спекотним, дуже багато горіло в екосистемах області. На жаль, якщо ми говоримо про такі трагічні випадки, хотілося б мені згадати, що в Бершадській громаді, а саме в селі Війтівка, тридцять першого липня під час пожежі на відкритій території загинула сімдесятип'ятирічна жінка. На жаль, з року в рік ми повторюємо, закликаємо вінничан та гостей обласного центру контролювати своє ставлення, відношення до пожежної безпеки не лише в побуті, а й на відкритих територіях. Ну, дозвольте закликати також вінничан, що пам'ятайте про це, адже вогонь, вогонь на своєму шляху знищує абсолютно усе, не лише роками нажите майно, а й забирає людське життя.
Не лише вогонь і спека, шквальний вітер днями на Вінниччині а, був такий, що, здавалося, він дійсно становить реальну високу небезпеку життю і здоров'ю громадян. Чи дійсно це було так, і з якими наслідками довелось впоратись вам?
Так, дійсно, в понеділок на території Вінницької області вирував шквальний вітер, внаслідок чого бійці Де Ес Ен Ес двадцять вісім разів залучалися до проведення аварійно-рятувальних робіт. Зокрема, прибирали повалені дерева з проїжджих частин, з пішохідних зон, падали дерева на паркани, на автомобілі. Також, за повідомленням медиків, ми знаємо про два випадки, коли було травмовано дві особи, серед яких була одна неповнолітня дитина.
І знову ж таки управління Державної служби з надзвичайних ситуацій зверталось до громадян і попереджало, і застерігало їх від цієї небезпеки, наскільки я пам'ятаю.
Так, звісно, наряду із гідрометеоцентром рятувальники завжди попереджають про погіршення погодних умов, чи то посилення вітру, можливо, шквали, чи дощ, спека, пожежна небезпека. Ми завжди попереджаємо не лише на своїх офіційних ресурсах, а й на сторінках в соціальних мережах. Дякуємо вам, тому що ви завжди також наш, нас підтримуєте і, як то кажуть, ретранслюєте наші, наші меседжі до вінничан. Але, на жаль, люди чомусь ігнорують застереження служби порятунку, продовжують паркувати свої автівки під розлогими старими деревами, рекламними конструкціями. Ну і під час поривчастого вітру Не, ну, ми рекомендували би не залишати дітей без нагляду. Якщо дитина йде до школи, то, будь ласка, нехай це буде у супроводі дорослих і слідкувати за тим, де ви проходите, як прокладається ваш шлях.
А про що ви попереджаєте, застерігаєте, закликаєте щодо уламків Б П Л А, ракет, шахедів, які час від часу знаходять на теренах Вінниччини і часто першими їх знаходять цивільні?
Дуже часто, і ми говоримо не лише про сучасні боєприпаси, які пов'язані із зі збройною агресією, але й досі вінничани знаходять, як то кажуть, відголоски часів минулих війн. Ми хочемо нагадати, що ігри і будь-які легковажні ставлення із вибухонебезпечними та невідомими предметами є дуже ризикованими не лише для здоров'я, а й для життя людини. Тому, якщо людина побачила невідомий предмет, перша дія, перший алгоритм – це одразу відійти на, від... на безпечну відстань, бажано тим самим шляхом, яким людина туди підійшла. Одразу повідомити за номером сто один, сто дванадцять а, або сто два до Національної поліції, повідомити про знахідку, якщо є можливість промаркувати місце, кинути якусь річ і не торкати, не просувати, здійснювати будь-який механічний вплив і бажано поруч із невідомим предметом не користуватися мобільним телефоном.
На завершення нашої розмови дозволю собі ще одне питання з приводу того, що саме цього року курсант із Вінниці Артем Макаров отримав звання Герой-рятувальник року. Розкажіть нам, будь ласка, цю історію.
Так, дійсно, Державна служба надзвичайних ситуацій вже дуже багато років реалізує всеукраїнську акцію «Герой-рятувальник року». Стати її номінантом може будь-хто, людина будь-якого віку, чи то дитина, чи держслужбовець. Дійсно, люди подаються на цю номінацію, до цієї акції допускаються ті, які здійснили дійсно героїчний вчинок. Як, наприклад, тоді Артему було сімнадцять років, він врятував дитину, яка за певних обставин ледь не потонула. Ми пишаємося нашим номінантом, адже саме Артем Макаров переміг, став лауреатом, він став одним із восьми кандидатів зі всієї України. Це наш номінант, номінант від Державної служби надзвичайних ситуацій України у Вінницькій області. Ми пишаємось такими людьми і дійсно вчора він отримав цінні подарунки та відзнаки в присутності президента України від голови Державної служби надзвичайних ситуацій та міністра внутрішніх справ.
Пані Оксано, я дякую вам за розмову, дякую вам за вашу службу і за службу ваших колег.
Дякую. Дякую вам.
А з нами у студії була речниця Головного управління Д С Н С України у Вінницькій області Оксана Урбанська. Ну а ми рухаємось далі.